Taking off the motherfucking set.
Сьогодні я проїхав три з половиною години на південь. У мене сьогодні дуже-дуже особливий гість на цьому каналі. Всі просили мене запросити його. Думаю, ви вже здогадалися, хто це, якщо я в цьому скейт-парку. Давайте підемо туди і запросимо його на канал. Я так схвильований через це. Так, шоу Вебі на YouTube каналі.
Привіт.
Вебі щойно сказав, я скільки я хочу сьогодні знімати. Ми тут були, ми тут розмовляли скільки часу. Давай почнемо знімати.
Ні, бро, якщо у нас є трохи часу, давай зробимо все на максимум і добре проведемо час.
Тоді давай почнемо.
Добре.
Подивимось, що у нас вийде. Ого. О, ти не жартуєш. О. Це був один удар, один удар. Наче сонце не один удар.
Перший заїзд.
Перший заїзд. Той перший заїзд був просто одним ударом. Перший заїзд, нас тут чекає щось цікаве. Яке це відчуття знову бути з хлопцем?
О, це круто, друже.
Звісно, мені довелося змінити свій спосіб життя і звички і спробувати зосередитися на великій кількості Е Е позитивної енергії. Світ справді сповнений енергії.
Да?
Так і є, бро.
Виглядаєш впевнено.
Це просто енергія та вібрації. І я зараз, я зараз зовсім на іншій планеті, на іншому рівні. Ем, ніколи не думав, що можу почуватися так добре. Але Е-е, я видалив усю негативність зі свого життя. Я знову відчуваю себе впевнено, друже.
Це видно і по катанню.
Так, я ніби я трохи розганяюся і тут просто шаленію. Але я все одно почуваюся дуже молодим, друже мій. Мій розум не залишає моє тіло. Коли я у формі, я у формі, да? Тож це приємно, це гарне відчуття.
Мені це подобається.
Пощастило отримати ще один шанс, так?
Так, друже. Ще один шанс на ще одну спробу прямо зараз. Ох.
Ми ж не можемо так, правда?
Ні, там забагато підйомів. Занадто багато підйомів.
Знаєш,
Чого ти чудиш?
Чорт забирай, звичайний whip завжди підводить мене там, коли я роблю звичайний oppo whip, типу.
Там забагато підйомів.
Брате, знаю.
Багато підйомів.
Містер Майк Окано не був би задоволений цим, правда?
Ем.
Вибачте, сенсей.
Ми буквально вибрали ідеальний день для цього. Я маю на увазі, тут трохи вітряно, тут прекрасно.
Але все ж вітряк.
Сонце гарно світить. Сонце гарно світить. Починаю розігріватися.
Так, я вже трохи спітнів. Мабуть, воно доведеться зняти худі.
Знаю. Я у футболці.
Серйозно?
А ти досі в худі?
Знаєш, ти кажеш, що це ідеальний день. Я такий. Кожного разу, коли я виходжу на дорогу, я нічого не бачу.
Я знімаю свій худі.
Худі знімається, і тоді ми влаштуємо трохи Witch Food Jam.
Відьма футбол. Один банк. О!
Тільки не знову.
Ідемо знову. Дубль два. Ось так, ось так. О, це фейк. Я програв. Це що? Ем, це просто от так. Якщо щось піде не так, ти можеш просто... Можеш придумати, імпровізуй, роби завгодно.
Якщо у тебе є навички, ти можеш. Так, це як, о, я збирався зробити бар, але тепер я відхиляюся назад. Я підробляю?
Справді, фейки двічі.
Взагалі-то я теж просто йду.
Ох, друже, якби ж я міг з'їсти бургер з того барбекю разом із ними.
Можеш спитати, курсова відстежував.
Можна мені бургер, друже? Вони теж обертаються. Тут є Марк Вебб і Спайдермен, але бургерів немає.
Бургерів немає.
Бургерів немає.
Зможеш взяти після... Так, десь зможеш знайти.
Зуб, нога. Ар. Це як п'ять різних трюків в одному виходить. І трохи хмелю, і ще трохи стрибків, гаразд, коли ти робиш стільки трюків за раз.
Бро, якщо це просто влог, то все нормально.
Так, для влогу ми це приймаємо. Ми тут знімаємо веб-едіт, ми буквально знімаємо сесія у скейт-парку Sunny South Sea. Сьогодні приймаються вітряні стрибки. Як ми і казали, ми знімаємо без жодної ідеї.
Вони не приймаються, але вони напівприйнятні. У нас обмежений час. І коли...
Вітер виє, вітер дме, приносячи вам те, про що всі просили. Я тут зараз з Вебі, і я знімаю. Він такий, що ти можеш зробити? Привіт, п'ять tap айсів, це оригінально. Я просто зроблю кожен ice tap, який може зробити Мо. Вітер дме ще сильніше.
Оу! Ти що там? О, це так круто. Ти так довго був у тому, у тій кризі.
Воно було всюди.
Де B M X сцена у South Sea Skate Park? Де ви всі? Серйозно. Чому ти тут сам? Я тут, я не знаю, що відбувається. Де всі B M X райдери? Все ще трохи боляче старому пальцю, коли бігаю по рампах. О! Одна річ. Не побачив, як педаль зісковзнула, палець був на шляху. Ти маєш?
Тут у тебе гума, ти мене виручаєш.
Я тебе прикрив. Це було чисто смішно, але все одно рахується як пальці на камері. Я, типу, сам собі пальці на камері. Ніхто нічого не побачив, я не знаю. Зараз подивлюся це у записі. Він буквально впустив свій дім у це. Потім. Йо. А ось і комісія, це вже серйозно. Серйозно, серйозно, серйозно.
Можемо просто, будь ласка, відійти на два кроки в той бік.
Вправо? Так, іди знову вперед, все нормально.
Я намагаюся, щоб мене, знаєш, не збили.
Бачиш?
Без тиску.
Один банк. О, ось і він, один банк. О, підряд. Так, хлопче. Давай сюди. Підряд. Ти хочеш сказати, що я можу не встигнути прибрати руки? Один банк. Він виграв це напряму, це було дійсно круто. А, гаразд. Ну, мабуть, це... Я думаю, що... Можливо... Закінчу. Так. О боже. Це було занадто круто.
Це просто неймовірно важко повірити в те, що відбувається прямо зараз.
Головний чоловік волі. Головний чоловік саме South Sea Skate Park.
Невеликий будинок з тростини.
Великий гейнер, великий у домі.
Хотів би я кататися так само.
Це було неймовірно. Я подумав, що Марк, як і я, хотів би, щоб він був тут зараз, тоді все було б правильно. Навіть ви повертаєтесь від зборів. Я збираюся отримати.
Сосиски, що є мете.
Бенгери пішли в хід.
Якісь. Ми тут керуємо, так?
Ні, давай, назви його, назви його трюком тоді. Давай, е, у тебе є трюк для нього?
У мене є для нього один, так? Не знаю, чи він його зробить, правда.
Я втомлений, брате.
Я займався спортом.
Я намагаюся повернути форму.
Зробимо.
Джем на ногах, баті. Отже, foot jam два, збивання джему.
Оу.
Ти це вмієш?
Я швидко спробую.
Оу.
Я дам цьому три спроби. Якщо не вийде, все відпадає.
Типу, замовкни, Ефраїме.
О, є одна.
Лише одна спроба, тільки...
Є дві.
Чи погано, якщо його охмелити?
Ні.
Залиште.
Просто зроби це.
Ні.
О.
О.
Давай же.
Не кажи Майку, не продовжуй.
Ми, ми збираємося перевищити час на це?
Так.
У тебе вийде.
Ми зробимо це.
Ти будеш у захваті. Ось у чому суть. Ось для чого YouTube. Це те, що піднімає рівень. Це...
Є один спосіб показати.
Так, ось у чому суть, правда ж?
Усі, усі теж хочуть це побачити.
Хочуть побачити твої трюки, бо ніхто не робить.
Справді?
Нікому більше не хочеться цим займатися.
Я ще пару разів спробую.
У тебе вийде.
Так, у тебе вийде Е.
Я кажу, я кажу ще три рази, щоб не здатися, коли скажу ще один раз, так?
Що?
Тандем B M X.
Справді. Так.
Час.
Ага. Серйозно, у B M X ніколи, ніколи не кажи ще один раз. Якщо ти кажеш ще один раз, то зазвичай опиняєшся мертвим на підлозі.
Так.
Кожен B M X райдер це знає.
Це так погано просто, чувак.
О, це справді погано, оце.
Хто таке робить, той мудак. Тож ні, я цього не робитиму.
Ні, ми не можемо це прийняти. О!
Перевірка на хоп.
Чувак, я вже і так занадто багато разів підстрибнув. Вар. Ефраїме, що там зі сходами в нікуди?
Що там відбувається з цим? Без коментарів.
Тобі треба зайти сюди і зрізати це.
Він прийде і зріже це.
Металобрухт якийсь буде.
Хтось хоче перестрибнути це?
Падіння бомби.
Навіщо стрибати дерево, знаєш?
Падіння бомби в кадр.
Кейн би стрибнув. Старий Кейн би стрибнув, але не новий Кейн.
Так, не новий Кейн.
Якби я міг дістатися до...
Ефраїм хоче, Мартін не хоче. Але ми вже зайшли надто далеко.
Ну, те, що я справді хотів побачити, це занадто швидко.
Так, я цього не робитиму.
Це ж, мабуть, ще гірше, занадто швидко.
Так.
Ми залишимося на цьому. Ще дві спроби, ще дві.
Мене лякає, скільки тобі ще треба зробити.
Я тут приймаю рішення.
Ти зараз каналюєш чи що?
Ем, давайте просто ще раз спробуємо це. А якщо не вийде, тоді ми зливаємося і рухаємося далі, бо у нас обмежений час. Я просто хочу зробити все для каналу, так?
Погнали. Давай.
Ух.
Давай, зроби це. Ах!
Ні.
Ні. Все. Я закінчив.
Ти отримав сильний порив вітру цього разу.
Я з цим закінчив.
Відмовляєшся, я закінчив.
Ні-ні.
Та, продовжуй робити це.
О!
Так.
Так, Вебі.
О, не може бути. Не може бути. Я казав, це був вибух. Вся лінія була як один вибух. Це було нереально.
Оце затримання, це звичайний день для Марка Вебера. Легко зроблено.
Випадково Марк Вебер, твій улюблений B M X райдер.
Так, він серед найкращих.
Так.
Він король спайна, правда ж?
Король хребта.
Він не король? Так. Балакаєш дурниці, Кейн.
Ого, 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 ого. Я нічого не казав.
Він король спайна, і він це знає.
Стій, не перетворюй це на старий випуск The Come Up.
Та ну ж бо. Я не знаю.
Ефраїм не жартує. Він такий, давай, Вебі, повертайся.
Кейнейдж у місті. Тобі ж треба щось зробити, так?
О! Та ну не може бути.
Він цього не робив вже, коли він востаннє це робив? Що, рік, рік. Два роки тому?
Два роки тому.
Два роки тому прямо тут, на каналі Кейна. Вау, ти тоді впорався.
Я такого ще не бачив.
What a mouthful.
Я такого ще не бачив.
Я думав, ти зайдеш звичайно, а не так фейки погано.
Так.
Прикинувся Кайне.
Так.
Неймовірно, я сиджу на цьому спайні. Не так чоловіки хочуть сидіти, засмагаючи.
Ефраїм он там. Він просто такий, що ти вмієш? Що ти вмієш? Пробує втягнути Вебі без зупинки.
Це як е-е.
Давай, Вебі. Дивиться на нього.
Ніхто цього не робить.
Гей, це по суті просто перетворилося на те, що сьогодні Ефраїм керує всім.
Ефраїм керує всім.
Він...
Як у день.
Це відбувається щодня. Ось так я це підштовхую.
Звичайно.
Друже, коли Майк О'Коннор поїхав, я подумав, у мене майже повна свобода. Але потім Ефраїм просто підходив і казав, ти робиш, ти робиш те, що я думаю, ти збираєшся зробити. А я про себе думаю, абсолютно, чорт забирай, ні. А потім, а потім він це згадує, і я такий, може, це якраз підійде в ту прогалину, розумієш? І тоді я вже йду.
Тобто я запропонував так. Льодовий скрегіт, зуб двісті сімдесят.
Між Ефраїмом і Майком О'Коннором вони, вони реально багато всього організовують. Дуже багато.
То що у нас є? Лід скрегоче?
Цього не буде. Я сьогодні так не заїжджатиму, бо якщо підверну щиколотку, все, мені кінець.
Ми тут занадто близько, як на мене, і я серйозно.
Ми, ми занадто близько для вас.
Це справедливо.
Я, я дрифтую і я катаюсь на B M X.
Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, і в нас буде достатньо грошей на бургер. Вподобати, вподобати, вподобати.
Після конкурсу підриваю колесо.
Ми не плануємо цього робити.
Я не буду ламати колесо.
Нам потрібно, щоб цей велосипед залишався цілим ще кілька років.
Все ще там просить і вимагає.
Маленький прохаючий голуб, що в тебе, Марку? Що в тебе, Марку?
Вау, зроби це.
Ще раз. У, ось так.
Вперед на бар.
О, круто. О, просто змінюю позицію. Тобі треба помінятися місцями, бро. Міняємося місцями.
Я не був готовий це робити, знаєш, так близько підганяти один одного. Лої, так.
А, давай.
Так, прямо на самому краю.
Типу, тільки ось так. Вау.
Це було, це було ідеально. Це було так ідеально. Киця.
Коли я говорю, у мене таке відчуття.
О, я був так близько.
Я втомився, бро, друже. Виходь.
Яке місце?
Прям з роботи, от одразу на роботу, прям з роботи, одразу на сесію. Дякую, яке ж це було місце.
Я такий, про що ти взагалі? У тебе сталеві накладки на носках?
Причина, чому він катається у сталевих накладках на носках, він двічі ламав палець, тож тепер катається у сталевих.
Зачекай, я знаю. Так, у мене є.
Так, ну у нас пальці зламані, тож, можливо, я теж почну ковзати в них.
Що таке? Ми просто зараз трохи побешкетуємо. Це щось таке, коли я просто почну робити те, що в мене в голові, і щось із цього вийде, а щось ні. Може бути купа відзнятого матеріалу, який просто ні про що. А може у нас вийде щось особливе?
Гаразд.
О боже. Так, у нас тут навіть боковий рух і все таке. Дивись, подивись на це. Воно вже далеко відійшло, дивись, дивись.
Ага.
Так, воно зникло. Так.
Тут все на нулі по змінному струму.
Так, так. Ти зупинишся зараз.
Так, у мене є навички.
О, так, чувак.
Отже, ми нарешті тут. Ми нарешті закінчили відео. Це був лікарняний день. Вебі все організував, підготовка завершена для збору коштів. Дякую, що завітав на канал.
Без проблем, брате. Друзі, обов'язково підтримайте Кейна та чим він займається. Він подорожує, знімає відео. Це круто, правда. Не забудьте натиснути підписку і поділитися цим з іншими.
Я ціную це. Якщо є ще якісь райдери, яких ви хочете побачити тут, пишіть у коментарях і побачимось наступного разу. Всім миру, люди!